Сентименталізм, романтизм, класицизм, магічний реалізм – усі ці літературні напрямки можна доволі легко пояснити, якби вони були людьми на вечірці. Всім привіт! Мене звати Альона, і ви на моєму каналі про книжки. Скоріше за все, обираючи літературу, ви десь чули такі слова, як сентименталізм, класицизм, футуризм та багато інших. Усе це літературні напрямки, і насправді ми всі вчили їх ще у школі. Але дуже, дуже сильно складно було запам'ятати, що воно таке і чим воно все відрізняється. Саме тому я підготувала сьогодні для вас таке гумористичне відео з таким гумористичним натяком, скажімо так, на те, щоб пояснити, що таке літературні напрями, чим вони відрізняються і які їх основні риси. Усе це буде в такому стилі, як «А хто б ти був на цій вечірці?», тому не будемо довго затягувати і поїхали. Отже, щоб пояснити вам усі ключові поняття літературних напрямків, і щоб ви точно змогли відрізнити наступного разу, до якого напрямку належить та чи інша книжка, будемо пояснювати все дуже-дуже легко. Запам'ятовуйте, записуйте і обов'язково додивіться це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Дуже вам дякую. І отже, першим на вечірку прийшов би класицизм. Він би рівно стояв біля своєї стіночки, попиваючи свій класичний коктейль, думаючи про те, що чому вечірка починається о 19:10, наприклад, а не рівно о 19:00. Головне у класицизмі – це розум, логіка та порядок. Все повинно бути на своїх місцях. І це дійсно таке, як мистецтво війни, певно, тому що все має бути чітко структуровано, логічно, по порядку та вчасно. Головні герої у класицизмі – це такі люди з певною мораллю, дуже правильною та дуже чіткою. Це такий певний моральний ідеал. Все має бути велике, величне, моральне, дисципліноване та логічне. Тому якщо ви десь зустріли такі ознаки, скоріше за все, ви потрапили у літературний напрям під назвою класицизм. І якщо ви вже поспілкувалися з класицизмом, який рівнесенько стоїть біля своєї стіночки, вам потрібно пройти трошечки далі і побачити у кутку, де стоїть такий дуже розчулений, весь у сльозах та таких риданнях навзрид сентименталізм. Він тримає келих вина і плаче над тим келихом, riдаючи про всі свої колишні кохання, дивлячись на той келих вина і згадуючи, як же добре їм було з його або з її коханою колись там раніше. І так його розчулило це, нагадало, і він в тих спогадах. І усе це буде називатися сентименталізмом. Всі ніжні, всі чутливі, всі плачуть, всі переживають, всі дуже сильно кохають, люблять і ненавидять. Усе дуже тонко та драматично. Якщо кохати, то навіки вічні. Якщо помирати, то з промовою, так, щоб запам'ятали точно усі. Усе дуже драматично, усі riдають, усі плачуть, усім так воно і боляче аж до, не знаю, до таких пір, що ну неможливо просто це все витерпіти. Якщо ви бачите такі гіперболічні описи почуттів, сльоз, радості, щастя, тобто усе таке воно прям дійсно сентиментальне, тоді, скоріше за все, ви потрапили у цю струю сентименталізму. Почуття, сльози та усе дуже-дуже сильно ідеалізоване. Саме так буде стояти у кутку зі своїм келихом вина сентименталізм і плакати по колишньому. Але далеко не йдіть і загляніть на балкон, і, скоріше за все, ви побачите там романтизм. Герої тут митці або бунтарі, або поети, або письменники. Увесь світ дійсно дуже мрійливий, дуже романтичний. Наш герой протестант. Усе це зав'язано на емоції, на свободі та на романтизмі. Саме тому цей напрям і називається романтизм. Тому якщо ви побачили щось схоже, щось подібне і впізнали по цьому опису головного героя, скоріше за все, ви читаєте щось із романтизму. Чи знали ви, що мозок, так само як і м'яз, потребує тренування? Тому давайте поговоримо про Вольтера. Саме це сказав би такий напрям, як просвітництво, якби він був людиною на вечірці. Він би ходив із кутка в куток та просто розказував усім про те, що знання – це сила, знання – це мощ. Без знань ви нікуди не зможете піти, побігти, зробити, жити неможливо без знань. Освіта і розвиток – ось що найголовніше для просвітництва. Тут головною ідеєю виступає те, що потрібно мати знання, потрібно мати освіту, потрібно вчитися, і саме завдяки цьому ви зможете прожити найкраще та найуспішніше ваше життя. Освіта, прогрес, критика забобонів – усе це буде основними такими ознаками такого літературного напряму, як просвітництво. Письменники в ролі інфлюенсерів у 18 столітті. Тому якщо ви чітко розумієте, що щось тут вам проводиться якась лекція, чомусь хочуть вас навчити і взагалі доводять про те, що дійсно знання – це сила, і це найголовніша рушійна така сила, яка потрібна буде вам у житті, то, скоріше за все, ви читаєте і натрапили на щось із просвітництва. Розум понад усе, Темним ні, тільки освіта, тільки знання. Отакий головний слоган просвітництва. Далі ви переходите і йдете на кухню, де там у такому невеличкому кругу сидить реалізм. І розказує про те, як важко жити на цьому світі, яка дорога в нас комуналка, який долар вже став зашкварно високий, а євро взагалі ви бачили? І взагалі усі ці реалії та проблеми життя дуже реальні. Саме про це буде розповідати реалізм на цій тусовці. Герої тут вже не князі, не поети, не письменники, а герої тут вже звичайні люди, які так само платять податки, які так само живуть своє життя вперше, роблять помилки, якось дуже жаліються на своє життя, тому що і у них воно може бути дуже сильно несправедливе. Правда життя, прості люди, соціальна критика – усе це якнайкраще описує нам такий літературний напрям, як реалізм. Усі трагедії тут настільки реально, що навіть трошечки стає ніяково, тому що, взагалі-то, наче ти про себе читаєш в деяких випадках. І якщо вже це так сильно реально, тоді, скоріше за все, ви втрапили у той реалізм. Але зачекайте і далеко не йдіть, тому що поряд із реалізмом сидить ще дуже одна така цікава гостя або гість на цій тусовці, який називається натуралізм. І він піддакує реалізму, але ще трохи додає, ніби такою специфічною спецією, трохи подробиць. Тому що він розповідає усе дуже подробно про те, що як можна захворіти, як можна померти. І взагалі ви знали, від чого буває цироз, безробіття, кишкові інфекції, усе наче під мікроскопом. І усе те, що розповідав нам реалізм, вже здається не таким вже, ви знаєте, і сумним, і дивним, тому що саме натуралізм, наче знову ж таки під мікроскопом, розкаже про усі ваші вади, про усі вади цього життя, цього суспільства, цього світу і взагалі всього. Це буде трохи гидко, трохи страшно, трохи бридко, але в той же час настільки реально, що знову ж таки вам вже стане ще більш незручно, ніж ви почували себе, можливо, при знайомстві із реалізмом. Цікаво, як розкладається людська особистість під впливом алкоголю та травматичних подій вашого життя. Тоді вам потрібно поспілкуватися із натуралізмом. Виходячи із кухні, ви стикаєтеся з тим, хто стоїть просто по центру кімнати, дивиться в зеркало і роздумує над тим, а взагалі чи реальна ця вечірка, а хто ми на цій вечірці, і взагалі, можливо, цей келих вина щось розкаже про ваше буття та В принципі, про створення цього світу, який, можливо, може бути і зовсім нереальним. І ти вже, в принципі, не впевнена, чи стоїть та персона в центрі тієї кімнати, і чи ти взагалі існуєш на цій вечірці, і взагалі чи келих вина в твоїй руці, а можливо, це все ілюзія. Саме у такій ситуації ви зустрічаєтеся із модернізмом. Все фрагментарне, дуже глибоке, дуже незрозуміле та іноді трошечки божевільне. Але коли ви дочитаєте, ви отримаєте просвітлення. Герої не розуміють себе, читачі не розуміють головних героїв, і саме на такому каноні, назвемо це так, вибудовується наш модернізм. Суб'єктивність, фрагментація і глибина. Такі три ключові показники, з якими ви зустрічаєтеся, і тоді ви можете зрозуміти, що ви втрапили на якийсь твір із модернізму. І вже тут до нас приєднується такий трохи дивакуватий друг, який приходить у костюмі банана та каже, що саме цим костюмом він хотів продемонструвати іронію над класичними літературними формами. Саме цей гість цієї вечірки віддається трохи дивним, тому що він над всім сміється. Це не герої, це інтертекст. Ми всі іронія. Автор сміється з усього, з сюжету, з читачів. Головні герої несерйозні. Сюжет – це жарт. Немає нічого серйозного взагалі, є лише багатоголосся. Гра, цитати та деконструкція, інтертекст та насмішка, іронія з архетипів – усе це продемонструє нам постмодернізм. А ви знаєте, у кожного є такий трохи дивакуватий друг. І тут слідом за дивним другом до нас вривається ще один дивний представник цієї тусовочки. Він вривається на самокаті в дивному шоломі на швидкості 200 км в час, кричить про те, що все старе в топку, треба швидкість, треба новітність, треба вибухи, треба темп, треба динаміка. Цього друга звати футуризм. Якщо все нове, все експериментальне, щось про майбутнє, все дуже динамічне, швидке, та наче все це таке складне, наче це якась інструкція до ракети, скоріше за все, ви дійсно втрапили у гості до футуризму. Бунт проти традицій, все абсолютно нове. Старе все викидаємо і приносимо технології. Отакі ключі, якщо ви їх зустрінете, то скоріше за все ви потрапили до ери і світу футуризму. І як тільки цей дивак на самокаті промчався геть, вам відкривається нова картина нового гостя, який просто стоїть у повітрі, п'є свою кавусю і розповідає всім оточуючим про те, що Коли його бабуся перетворилася на дерево, саме в той момент він зрозумів, що вся його родина – це коріння. І всі такі: ага, ага, продовжую, дуже цікаво. Угу. У мене теж була така ситуація, але, ви знаєте, тоді бабуся була не деревом, а камінням. І ну, от такого плану розмови заведуть вас в таку дуже незвичну атмосферу магічного реалізму і покажуть вам інші сфери літературного життя. Усе наче нормальне, але просто в один момент твій друг перетворився на метелика, і ти, в принципі, цьому не здивувався. От саме таким чином можна дійсно дуже так у дрібничках пояснити однією фразою, що таке магічний реалізм. Тому що тут ми живемо своє звичайне життя, але елементи магії, які присутні у цьому звичайному житті, для вас теж звичайні. Це не фентезі, це не фантастика, це реалізм, який поєднує у собі дуже незвичні речі, але робить їх абсолютно звичними. Магія існує всередині звичайного життя, і для людей, які живуть у цьому середовищі, це абсолютно нормально. Тому якщо раптом ваш сусід перетворився на крокодила, скоріше за все, в нього просто поганий настрій. І, в принципі, нічого в цьому дивного немає. Якщо ви зустрілися із таким феноменом, як поєднання магічного, нереального з абсолютно битовим та нормальним, то, скоріше за все, ви натрапили на магічний реалізм. Тому що саме у цьому напряму всі нереальні події та всі магічні штучки здаються абсолютно нормальними. Тобто, якщо ваша бабуся перетворилася на дерево, в принципі, у магічному реалізмі для вас це по незвичайності десь приблизно так само, як у травні пішов дощ. Тобто нічого незвичайного, особливо у цьому травні. Тому якщо ви читаєте якусь дуже цікаву книгу, і там просто хтось взлетів у небо, і бабуся каже: а, ну нормально, у мене теж була така ситуація, і просто починає розповідати іншу таку ситуацію, то магічний реалізм машить вам ручкою і запрошує до читання своїх прекрасних текстів. Ну що, поки у магічному реалізмі всі літають та перетворюються на комах, наша тусовочка підходить до кінця, і вже потрошечку всі збираються додому. І я сподіваюся, ви змогли познайомитися з усіма учасниками цієї події. І ну, сподіваюся, що вам було цікаво і весело трошечки сьогодні зі мною та з моїми тусовочними такими воображаємими друзями, які називаються Літературні напрями. Сподіваюся, мені вдалося трошечки такими простими і дійсно гумористичними словами вам пояснити, що таке літературні напрями, чим вони відрізняються та які їх головні ознаки. Якщо б вам хотілося побачити наступну частину такого відео, тому що це ще не все, я можу ще вам трошечки розповісти, провести вас, так би мовити, на іншу тусовочку. Будь ласка, напишіть ваші враження про такий формат відео у коментарях. Буду дуже вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. А на сьогодні я буду з вами прощатися. До скорих зустрічей і па-па!